Заступниця начальника управління інформації РАЕС Ірина Жук стала учасницею міжнародного проекту «Голоси України». Розповідь про те, як війна змінила її життя, була надрукована серед сімнадцяти унікальних історій фахівців атомної енергетики України. Нещодавно відбулася презентація цієї збірки у місті Відень, Австрія. Проект «Голоси України» був реалізований командою Win Ukraine під егідою Всесвітнього інституту ядерної безпеки та за підтримки урядів США, Канади, Швеції та Норвегії.
Історії, які розповідаються у цій книзі, були від людей, які втрачали власне своє майно, які втрачали друзів на фронті, які змушені були ночувати на роботі, які змушені були відстоювати і берегти державне майно на підприємстві, яке було окупованим.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на території Західної України було створено волонтерський тил. Історія працівниці РАЕС саме про те, як у цій частині України люди об'єднувалися, щоб допомагати війську та вимушеним переселенцям. І про те, що кожен із нас повинен допомагати тим, чим може, там, де він є.
Не могла не згадати про наш колектив управління інформації, який, окрім того, що активно волонтерить, він ще і тримає свій стрій на інформаційному фронті. З перших днів війни ми разом із керівництвом станції почали стукати в усі двері засобів масової інформації. Ми почали говорити про те, наскільки неприпустимий ядерний тероризм.
На тому, наскільки небезпечним може бути наступ ворога на об'єкти атомної інфраструктури, наголосила Ірина Жук і під час презентації книги у Відні. Одночасно звертаючись з проханням про підтримку України до представників понад сорока країн світу.
Вони висловлювали повагу в цілому українському народові за те, що він об'єднався і за те, що він настільки потужно боронить кордони України і відстоює свою самостійність.
Під час заходу прозвучало звернення федерального президента Республіки Австрія. Також президент Всесвітнього інституту ядерної безпеки оголосив свою позицію щодо майбутньої співпраці з українськими АЕС. Окрім цього, президент Д П НАЕК «Енергоатом» висловив свою думку стосовно непоправних збитків в атомній енергетиці України, що завдала Росія.
Присутніми послами різних держав і присутніми організаторами заходу, також авторами книги «Голоси України» був підписаний прапор нашої держави з побажаннями Україні і українцям.
Е, Усі вони спрямовані на те, що е, перемога не за горами. Е, Всі говорять в своїх дописах, що Україна міцна, незалежна держава, яка має велике і гідне майбутнє.
Прапор і книга «Голоси України» будуть розміщені в інформаційному центрі Полісся, де кожен охочий зможе прочитати меседжі представників країн світу та ознайомитися з історіями фахівців енергетичної галузі. Варто зазначити, що організатори проекту вже мають на меті його продовження ще у двох томах.
Том другий планують пов'язати із голосами Запорізької АЕС. Це найбільша наша атомна електростанція у Європі, в Україні, і вона зазнала найбільш агресивного впливу Росії. Тому ці голоси про правду.
Відомі факти ядерного тероризму на ЗАЕС, фізичного та морального насилля над працівниками. Потужні голоси енергодарців складуть остаточне враження про Росію на терені світу, переконана атомниця.
Третій том – це мають бути голоси України після війни. Це будуть наші погляди на відбудову України.
Він буде наповнений історіями перемоги українців, які, попри усі складнощі, продовжували незмінно працювати в ядерній сфері.
Хочемо щиро подякувати організаторам. Це люди, які вклали частину своєї душі в те, щоб голоси українців були почутими світовою спільнотою.
Саме завдяки організаторам проекту та відважним атомникам світ побачив видання «Голоси України». А це великий крок до наближення нашої перемоги. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».